На одинадцятому мікрорайоні створили нову зону відпочинку. Біля лівобережного дренажного каналу розчистили територію та завезли чистий пісок. З проханням облаштувати пляж на мікрорайоні мешканці звернулися до Сергія Миршавки та «Бджоли». Окрім представників партії, до облаштування зони відпочинку радо долучилися екологи, активна молодь та місцеві мешканці.
Настало літо, і діткам треба десь відпочивати. Ми подивилися і вирішили, що можемо допомогти.
Дуже тішить те, що мешканці приєдналися, окрім того, що вони були ініціатором, вони також доєдналися до прибирання цієї території. На жаль, все ж таки, на жаль, хочу сказати, що територія дуже засмічена і засмічена саме сміттям таким, знаєте, які люди залишають після себе в результаті відпочинку.
Ми завжди закликаємо людей, що, будь ласка, будьте дійсно людьми, припиніть смітити, припиніть не прибирати за собою. Це дуже легко взяти з собою пакет, покласти туди сміття і винести його. Це не займає зовсім яких там, да, таких колосальних фізичних, не треба навантажень для цього. Просто потрібно мати дійсно серце, мати дійсно розуміти, що ми українці, ми хочемо жити в чистій європейській державі.